Тепер я хотів би передати слово його високоповажності Володимиру Зеленському, президенту України, і передаю йому слово.
Дуже дякую всім присутнім за цю можливість і за підтримку. Вітаю з незалежною та вільною Україною, але з Україною, яка досі змушена боротися за свою свободу проти російського терору. Щойно йдучи робити це звернення, я отримав інформацію про те, що російським ракетним ударом по Дніпропетровській області, по залізничній станції, прямо по вагонах, на станції Чаплине, 4 пасажирські вагони зараз горять. І станом на зараз вбито щонайменше 15 людей, близько 50 людей поранено. Рятувальники працюють, але, на жаль, кількість загиблих ще може збільшитись. Так ми живемо щодня. Так Росія підготувалась до цього засідання Радбезу ООН. Пані та панове, пане голово, пане генеральний секретар, шановні члени Ради безпеки ООН, усі ті, хто поважає, виконує статут ООН. Сьогодні наша держава відзначає головне національне свято – День Незалежності. І зараз ви всі бачите, як багато пов'язано у світі саме з незалежністю нашої держави. Саме від того, чи в мирі Україна, чи в безпеці наш народ, чи гарантується цілісність нашої території, недоторканність наших кордонів. Можна взяти будь-який аспект страшної війни, яку Росія розв'язала проти нас, і в кожному такому аспекті буде коріння тієї чи іншої глобальної кризи. Що саме зараз відбувається? Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи. Це факт, що російські військові зробили територію найбільшої атомної станції в Європі, Запорізької атомної станції, зоною бойових дій. Це факт. Через збройні провокації Росії, через обстріли, через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Це факт. Хто з вас забув, що таке Чорнобиль? Запорізька атомна станція – це 6 реакторів. В Чорнобилі вибухнув один реактор. Місія МАГАТЕ якнайшвидше має взяти під постійний контроль ситуацію на Запорізькій атомній станції, а Росія повинна без будь-яких умов припинити ядерний шантаж і повністю звільнити станцію. Росія поставила світ на межу небаченого голоду. Це факт, що російська блокада українських портів на Чорному і Азовському морях посилила дефіцит на продовольчому ринку, який був і без того дестабілізований. І це на фоні жахливої кліматичної ситуації у різних частинах планети. Чого вартує одна лише Посуха в Європі найбільше за 500 років. На щастя, нам вдалося досягти таких умов, за яких Росія змушена була прийняти умови міжнародної спільноти. Завдяки цьому зерновий експорт з трьох українських портів був відновлений. Це вже знімає частину напруги на продовольчому ринку, але не знімає загрозу повністю. Тільки повноцінне відновлення українського аграрного експорту без будь-яких перешкод може бути гарантією того, що десятки мільйонів людей по всьому світу матимуть що їсти. І чи не обурює вас те, що навіть зараз, у 21 столітті, ще доводиться боротись, щоб врятувати десятки мільйонів людей в різних країнах від штучного голоду? Саме штучного голоду, який спровокувала одна держава своєю божевільною агресією. І це також факт. Українців обурює. Не для того створили ООН, щоб і в 21 столітті обговорювати те, що повинно було давно залишитись у минулому. Але, тим не менше, я дякую і пану генеральному секретарю ООН, пану Гутеррешу, і Туреччині, пану президенту, і усім іншим сумлінним суб'єктам міжнародних відносин, які борються проти продовольчої кризи, за яку відповідальна тільки Росія. І вже найближчими тижнями маємо зробити все, щоб розширити існуючу зернову експортну ініціативу. Ми беремо інший аспект – енергетика. Це факт, що Росія свідомо намагається привести десятки мільйонів людей до енергетичної бідності, позбавити їх нормального доступу до базових благ, свідомо накручуючи енергетичні ціни. І це робить постійний член Ради безпеки ООН, який досі має привілей права вето. Енергетична криза для Європи, загроза масштабного голоду, політичного хаосу для країн Африки і Азії, цінова криза для усього світу. Чи не забагато дозволено одній державі, чий представник сидить серед вас? І я згадаю ще один аспект – це цінності. Так, дійсно, ми маємо чесно говорити про те, що в різних частинах світу неоднаково сприймають, що таке цінності. По-різному дивляться на це, але всюди у світі життя має цінність. Мир має цінність. Економічний добробут має цінність. Всі держави, якщо вони поважають себе і своїх людей, карають за вбивства і не шанують катів. Однак ми бачимо, що є держава, яка не просто Поводить себе по-іншому, а яка гордиться тим, що поводить себе по-іншому. Вона нагороджує вбивць, заохочує катів. І це загроза не тільки для України. Тисячі українців вбито російськими окупантами. Десятки наших міст зруйновані російською артилерією. Росія не дотримується базових конвенцій щодо військовополонених. Про це сьогодні також говорили. Свідоме вбивство російськими окупантами наших військовополонених в Оленівці стало однією з найстрашніших сторінок історії Європи. І негайно потрібна місія ООН зі встановлення фактів в Оленівці, мандат якої має бути поширений на всіх українських полонених, які утримуються зараз російськими силами. Немає такого воєнного злочину, який би ще не вчинили російські окупанти на території нашої незалежної держави. Але якщо не зупинити Росію зараз і в Україні, якщо не зупинити її перемогою України, то усі ці російські вбивці неминуче опиняться в інших країнах. Європа, Азія, Африка, Латинська Америка – всюди вже є сліди російських воєнних злочинців. І всі ми маємо об'єднатись і діяти максимально рішуче, щоб ніде більше не було слідів російських ракет, спалених російською артилерією міст, щоб ніколи більше не було загрози радіаційної катастрофи. Росія повинна звільнити захоплену територію України, щоб ніколи більше не було продовольчої кризи. Росія повинна вийти з нашої землі і нашого моря, щоб ніколи більше жодна держава світу не могла нехтувати статутом ООН і обов'язковими для усього людства конвенціями. Без винятків для всіх. Росія має бути притягнута до відповідальності за злочини агресії проти України. Відповідна резолюція буде внесена на розгляд 77-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Щоб відчуття справедливості знову повернулось до міжнародних відносин, ми всі маємо підтвердити і змусити Росію визнати, що непорушність кордонів і мир є безумовними цінностями для усіх народів. Ось чому незалежність і цілісність нашої держави мають фундаментальне значення для міжнародних відносин. Збереження нашої незалежності, гарантування нашої безпеки, повернення нормальних економічних зв'язків з Україною поверне справжню силу статуту ООН і убереже світ від тих криз, які ми всі змушені переживати зараз.
Пане генеральний секретар, шановний Антоніо Гутерреш має амбітний намір наступного року організувати саміт майбутнього. Ми підтримуємо цей намір і підкреслюємо, щоб будувати майбутнє, потрібно залишити на смітнику історії те, що завжди заважало людству жити в мирі, а саме агресію і колонізаторські амбіції, тобто те, з чим Росія прийшла в Україну. І я вірю, що ми дійсно зможемо побудувати майбутнє. Було би дуже непогано і символічно, що такий саміт міг би пройти і в Україні. Бо саме на нашій території, на території України зараз вирішується, чи буде взагалі майбутнє у нас, чи буде взагалі у світу майбутнє. Це вирішується і на Запорізькій атомній електростанції, і в наших морських портах, і на Донбасі, і в Криму. Наша незалежність – це ваша безпека, безпека усього вільного світу. Я дуже дякую вам за цю можливість, за розуміння моєї ситуації, ситуації нашої держави. Дякую за увагу, дякую за головування Китаю, за можливість взяти участь в цьому засіданні в онлайн-форматі. Слава Україні!